Друзі, всім привіт! З вами компанія GoldGars, місто Львів, княгині Олі сто шість. Продаж автомобілів зі Штатів, Європи, а також Китаю. Друзі, у нас є великий вибір автомобілів в наявності. Ми знаходимося місто Львів, княгині Олі сто шість. Також маємо ось ці два прекрасних автомобіля: Hyundai Santa Fe п'ятнадцятий рік та B M W X один. Коротесенько вам покажемо по салончику, які автомобілі. Це є повний привід. Також Hyundai у нас теж є на повному привіді. Шкіра, автомат. Ось така мультимедіа, також панорамний дах. В принципі, автомобілів у нас є досить багато класних різних. Також у нас можна замовити автомобілі зі Штатів, приходити в нашу компанію ось сюди, яка знаходиться напроти княгині Олі сто шість. І тут нашого менеджера можна замовити автомобіль під ваш бюджет, під ваші критерії. В принципі, все наш менеджер підбере, розкаже, провірить будь-який автомобіль. І, друзі, хочу вам сказати, що у нас найдешевші ціни на послуги, якщо замовляєте автомобіль зі Штатів. Ми працюємо напряму зі Штатами, маємо свою логістику. Ну, в принципі, досить цікаво, класно і дешево. Так, Hyundai теж на автоматі у нас є. Мультисерві руль, бензиновий мотор, теж повнопривідна. Ціна такого автомобіля чотирнадцять і двісті доларів. Це ось такий Hyundai Santa Fe Sport і B M W X один. Друзі, в принципі, у нас є багато цікавих автомобілів для вас, тому чекаємо вас без вихідних на княгині Олі сто шість. До зустрічі! Також у нас можна придбати автомобілі в лізинг. Якщо вас цікавить умови, є в нашому телеграм-каналі в шапці профілю, а також кредит теж є умови в шапці профіля або за номером телефону нуль дев'яносто три триста сорок сорок. Компанія GoldGars.